Дитяча юстиція. Нема ні західного, ні східного зразка. Леонід Олексійович, я би десь хотів, щоб ви трошки послухали і потім відповіді, які дали. Ювенальна юстиція – це по-простому дитяча юстиція. Нема в нас ні західного зразка, ні східного зразка. Все. Далі, в зверненні пропонується, називається щодо недопущення впровадження ювенальної юстиції західного зразка в Україні. Зрозуміло, ми не хочемо. Останній абзац нашого звернення. З метою опрацювання законопроектів щодо впровадження ювенальної юстиції та у зв'язку з необхідністю визначення можливості адаптації їх до реальних потреб українського суспільства наполягаємо на створенні при Верховній Раді України робочої групи і за участю пішло. Якщо ми ж хочемо, самі собі перечимо. Шановні друзі, дійсно, то, що факти кричущі. В принципі, впродовж 7 років своєї роботи як заступника з гуманітарних питань, який веде в Теребовлянському районі цю проблематику, будемо говорити.